Під час мобілізації, яку в Україні продовжили до 9 листопада, можуть призвати на службу як людей з військовим досвідом, так і без нього. Але відразу на фронт нікого не відправлять. Скільки ж часу триває підготовка мобілізованого перед відправкою на фронт? Докладніше далі. Наразі кількість осіб, яких мобілізують, конфіденційна. Однак чоловіків без досвіду призивають на службу менше, ніж тих, хто вже служив. Про це повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач. За його словами, ті, хто не має досвіду, спочатку проходять навчання у спеціальних центрах. Спершу їм проводять базову загальну військову підготовку, яка триває один місяць. Лише після цього людину можуть відправити на фронт. Проте цей місяць навчання підходить тільки тим, кому треба здобути базовий рівень підготовки. Якщо військовий готується бути гранатометником, навчання триває 1,5 місяця. Якщо ж спеціальність складніша, то підготовка може затягнутися ще на місяць або навіть до 45 днів додатково. Наразі в Україні немає офіційних заяв про завершення мобілізації. Верховна Рада неодноразово продовжувала воєнний стан і мобілізацію. Востаннє це відбулося 7 серпня цього року до 9 листопада на 90 днів. У свою чергу президент Володимир Зеленський наголошує, що мобілізація триватиме стільки, скільки потрібно для захисту держави, а терміни її завершення залежать від ситуації на фронті та міжнародної обстановки. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.